Процитую колегу, експерта нашої студії, те, що сьогодні «Епіцентр» відіграв дуже солідно за внутрішніми відчуттями. Чи відчувається це саме так?
Я думаю, що так. Мали ще багато гольових моментів. Я думаю, що ми виступили дуже достойно проти дуже сильного в нашій українській прем'єр-лігі суперника.
А у вас особисто було кілька моментів, зокрема, я б виділила той, що був на 70 плюс-мінус п'ятій хвилині, ось цей момент з головою, та чого от не вистачило для реалізації саме в цьому епізоді, і взагалі чи відчували, що могли б реалізувати ще й інші моменти?
Не хватило, я не знаю, я старався направити м'яч в ворота, попав по центру воріт воротаря. Якби попав би трошки в будь-який кут, то забив би гол, а так, на жаль, не забив. В першому таймі теж мав хороший момент, теж не попав. Буває, кожен момент не можна забивати.
Якщо говорити про перший і другий тайм, то в першому таймі ви більше засіли, скажімо так, в захисті, в другому таймі вже почали більше виходити в атаку. Чи була ось ця установка від тренера, що в першому таймі більше захищаємось, в другому вже розкриваємось?
Установка у нас на гру, що на перший тайм, що на другий тайм була однакова. Ми грали від оборони, старалися на контратаках ловити. В другому таймі більше виходило, бо Полісся більше старалося нагнітати і були вільні зони.
Чи відчувалося, що під кінець все ж таки вдасться реалізувати ось цей гол, який буде вирішальним?
Ця гра, на мою думку, до гола була. Я думаю, рахунок 0-0 для нас це не прям добрий результат, але я не можу сказати, що поганий.
Якщо говорити про сьогоднішній матч, та дуже багато захищалися, чи доводилося захищатися, чи це була дійсно така більша установка і просто от працювали від другого номеру?
Ну, це був наш план на гру, тому що ми розуміли, проти якого суперника грали, і треба віддати належне. Цей суперник бореться не просто за єврокубки, а можна сказати, за чемпіонство, я вважаю. І тому ми розуміли, що ми більшу частину будемо захищатися, але все рівно знали, що будуть моменти на контратаках. І був, я вважаю, 2-3, може, на півмомента, один майже такий 90%, що могли забити, але не повезло. Але одне очко для нас, я думаю, в такій грі на виїзді дуже хороший результат.
Ви працюєте, якщо так знову ж таки дивитися суто на статистику, працюєте дуже філігранно, та, можливо, ударів не дуже багато, але переважна більшість з них у ствір. От з чим пов'язуєте те, що не вистачає ось цієї реалізації цих у ствір ударів?
Може, трішки майстерності, трішки везіння не вистачає. Ну, ми перший рік в вищій лізі, в прем'єр-лізі України. Я думаю, з кожною грою ми покращимося, все більше в ствір ударів, все більше ударів, все більше моментів. Я думаю, що з часом прийдуть і більше голів.
Під кінець гри тренерський штаб прийняв рішення та підсилювати напад, але вже дуже було мало часу. Взагалі, от ви фізично відчували, що вистачає вас повністю на ось цю дистанцію?
Особисто я так, я себе добре почуваю. Ми вже рахуйте майже кінець чемпіонату півріччя, і я на максимальному ходу, тому я особисто відчував добре.
Команда?
Команда, надіюсь, теж.
А які висновки, скажімо так, короткі робимо після цього матчу, бо начебто і по нулях, а начебто, ну, мені здається, ви так дуже позитивно відгукуєтесь про цей матч.
Ну, висновки, що ми можемо грати з такими суперниками, і я вважаю, що по-іншому, я так скажу, що ми не могли, напевно, грати ще проти такого суперника, нам треба працювати, і тому я так кажу, що це позитивний результат.
Я маю запитати це, чому на виїзді все складається набагато краще?
Не знаю, з чим це пов'язано, але будемо працювати, щоб і домашні ігри ми також брали очки.
Пане Сергію, сьогоднішній результат, дивитись на нього зі знаком плюс чи зі знаком мінус?
Ну як, розумієте, ми віддаємо належне, проти кого ми сьогодні грали, по команді, яка ставить завдання боротися за, ну, чемпіонство. Я не перебільшую, повірте мені, той рівень гравців, який є в команді Полісся. Ну, якщо так загалом нам сказали 0-0, ну, для нас це дуже позитивний результат. Розумієте, матч складався так, що мали дуже хороший момент, могли, ну, виграти. Це все може, знаєте, футбол неможливо передбачити. Але я дуже вдячний хлопцям за те, що вони сьогодні вибороли цю нічию, розумієте, і тим відношенням я дуже задоволений.
Вже хлопці перед вами приходили до нас на включення і, власне, розповідали те, що установка на гру було грати від оборони. Чому саме таку установку обирали проти Полісся? Можливо, сумнівалися трошки щодо атакувальних здібностей?
Ні, не, ну як, трошки ми не казали, що від оборони. У нас план був зіграти в середньому блоці. Ми розуміли, що команда Полісся, яка грає на м'ячі, ми розуміли, що, ну, ми не будемо змагатися з ними там в триманні м'яча, розумієте? Ми просто дуже розбирали, поперекривали ті зони для футболістів, ну, розбирали ті зони, куди вони вбігають, що позакривали, особливо в другому таймі, ну, там один момент, можливо, у команди Полісся був. Да, у нас, ну, я рахую, просто шикарний момент був, Влад Сидун не забив, але могли забити і все могло трапитися. Але якщо брати загалом, ну, я задоволений нічиєю. Да, для нас це дуже важливо. Чому? Тому що в нас, так, знаєте, наша команда то в холод, то в жару, то, знаєте, і трошки немає стабільності. І тільки впевненість може з'явитися, коли ти граєш по таких команд, як от Шахтар, Полісся, Динамо Київ. Ну, я рахую, що хлопці сьогодні впорались з тою напругою, яка була, з тим тиском, знаєте, і я рахую, що вони зробили дуже добру роботу.
Якщо говорити от про останню ось цю заміну, де ви хотіли Андрія випустити, Андріїв <laughs> випустити та от останнє, ну, підсилити напад. Чи, можливо, трошки шкодуєте, що це не зробили раніше?
Ну, можливо, розумієте, то футбол це не буває так. Я вам скажу відверто, що я хлопцям сказав, навіть тим запасним подякував, да, що вони з розумінням. Чому? Тому що, повірте мені, не дуже легко в таку гру вийти. Вона настільки напружена, що кожна, а хлопці, які грали, да, вони дуже втомилися, але вони відчували цей ритм гри, розумієте, вони вже якби війшли в цю гру. Ну, я не став ризикувати, чому? Тому що, ну, сьогодні для нас результат важливіший був.
Хотіла б також запитати про Владислава Супрягу, як оцінюєте його форму? У нього був гол з «Динамо» в спарингу, от сьогодні також у нього був, якщо не помиляюся, десь на 50-й хвилині момент. Як вам?
Ну, він потрошки, потрошки, як він додає, ну, я йому казав, йому треба завжди наглішим бути. Нападаючий повинен бути наглий, розумієте, так в хорошому сенсі, в плані, знаєте, спортивному. Ну, я вам скажу, що він потрошки, потрошки виходить з того стану, який він перебував останні роки, розумієте. Я з розумінням, ну, в плані віддачі, самовіддачі сьогодні, в плані боротьби, да, там є якісь були, можливо, ігрові там недоліки, але своєю роботою він сьогодні заслуговує на похвалу.
В наступному турі відкриваєте нову локацію, так би мовити, та граєте на новому місці. Відповідно, чи вбачаєте це більше як плюс, що, можливо, вдасться трошки потренуватися, відновитися, чи мінус, бо довша дорога все-таки?
Ну, я не вбачаю, що там змінили локацію, розумієте, тут просто погодні умови, бачите, ну, давайте відверто, якщо сказати, ви бачили, яка погодні умови сьогодні були. Сьогодні умови були, які погодні, ну, віддати належне поле, ну, майже витримало, да, воно давали грати в футбол, ну, як ви знаєте, той прогноз погоди, я не впевнений, що Тернопільський стадіон, ну, витримав би, та там, ну, футболу було мало, нам все-таки хочеться, ну, нам запропонували, ми погодились, але ми дуже, знаєте, з теплотою, хоча ми там в Тернополі ні одної гри поки не виграли, але ми, знаєте, для нас ці люди теж рідні, і сьогодні наші хлопці вшанували пам'ять тих загиблих, які 19 числа від ворожої ракети, але, ну, повірте, для нас Тернопіль це не чужий, ми не кажемо їм до побачення, ми просто за погодних умов, ну, перенесли цю гру.
Дякую, дуже успіхів.